На свято Водохреща на території лікарні, а саме на місці, де в цьому році планують закінчити будівництво патологоанатомічного відділення, зібралися перші обличчя міста на чолі з головою.
Я можу зараз вам навіть достати цей листочок. Ми спеціально до цього дійства зробили виборку, скільки наших людей проплатило уже на цей проект. У нас загальна сума складає 98 тисяч 732 гривні і 80 копійок. Я думаю, що люди відгукнуться ще більше і все-таки долучаться до цього проекту. Тому що, ви знаєте, те, що у нас був цей morg так званий, то це ганьба була для всіх нас.
До слова запросили керівника підприємства «Бориспільводоканал», яке перерахувало найбільше коштів, а саме 20 тисяч 500 гривень.
Всі до єдиного відкликнулись віддати частину своєї заробітної плати. Це не за рахунок підприємства, а це лічно з коштів, отримуваного кожним.
Також заклали перші символічні цеглини патологоанатомічного відділення Бориспільської центральної лікарні. Головний лікар зазначив, що це перша будівля, яка зводиться на території лікарні за останні 30 років. Для освячення будівлі запросили настоятеля Свято-Миколаївського собору отця Миколу. Катерина Некреча, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».